Дивіться, яке страшне. Думав не показувати вам свої промахи, а тоді, думаю, вам же це більше подобається дивитися, чим коли все добре виходить, тому покажу. Виходить, я наніс епоксидний ґрунт із розпилювача, яким я наношу звичайний ґрунт. І я не прикрутив подачу матеріалу. І воно в мене так гарно <laughs> його налило, що аж все потекло. Загалом ніхто не скаже, що я жадний маляр, лью від душі. І тепер виходить, що його треба залишити, дати йому добре висохнуть. І потьоки оці всі зшліфувати. І потім заново все ґрунтувати. Якби я оце поверх цих напливів ґрунта наніс акриловий, у мене були б страшнючі проблеми з часом, тому що цей епоксидний, коли він потік, він дуже довго сохне. Я там дивився відео хлопців, що може навіть пару тижнів знадобиться для того, щоб він повністю висох. Але ми не будемо давати йому пару тижнів. Я зараз його лампою пропечу і залишу. А потім, як буду ґрунтувати слідуючі деталі, перешліфую і заново загрунтую. Не помиляється той, хто нічого не робить. Поспішив. Вімкнув відео знімати, схватив розпилювач і попер, замість того, щоб його покрутити. Нічого, таке було. Краще, хай це буде на ґрунті, ніж би це була вже фарба з лаком.